Слово Боже, ми знаємо багато прикладів того, що а, там, де м, наша сила, вона закінчується, да, кажучи, коли закінчується, <laughs> закінчуємося ми, починається Бог. Да? І біблійна основа, от яку б я б хотіла сьогодні затронути, це, наприклад, наприклад, да, приклад Давида царя, який казав, що Господь є скеля, і Господь є твердиня, Господь є його опора і підтримка, і все це.
Ага.
І він не соромився про ці речі говорити. Або коли ем, Павло писав до Коринтян і казав, коли я слабкий, тоді,
Ти сильний мені.
да, тоді Господь сильний. І тут, знаєш, ось таких два приклади, один з старого заповіту, один з нового заповіту, але це те, що може стати опорою, це те, що може стати основою для кожного з нас. Да, і коли кажуть, ой, старий заповіт, він такий важкий, я його не розумію.
Мгм.
А що тут розуміти? Почитай псалми просто. Почитай псалми.
Мгм.
І, до речі, вся психологія взята саме, ну не вся, але більшість, да, психологічних моментів і розумінь взяти саме з псалмів, де людина розкриває свою душу, своє серце, своє розуміння, відчуття і почуття. І це чоловік розкриває, до речі. Я хочу на це теж зауважити, що це те, що не притаманне чоловікам.
Да.
Да? Тобто його виховання, те, як його виховали, дозволило йому казати про свої емоції, про свої почуття, про свої переживання, відкрито писати, книги про це написати, да?
Мгм.
Проповідувати це, не соромитися цього, що я буваю слабкий чоловік. Да? Але коли я слабкий, тоді Бог сильний в мені. Да? Коли я не можу, тоді Він може, да?
Мгм.
І Він є підтримкою. Це